За великим рахунком, з точки зору суспільного попиту, він існує на так звану третю силу, на нові обличчя і на реальні реформи і зміни в Україні. Третє місце Сергія Тігіпка цієї проблеми не розв'язує і не вирішує, оскільки демократичні сили і кандидати, і політики нової хвилі не змогли поламати той сценарій Тимошенка або Янукович. Навпаки, Тигіпко є, на моє глибоке переконання, одним із системних елементів, який забезпечив перемогу цього сценарію Тимошенко або Янукович. Я вважаю, що Тигіпко тоді був би справді національним лідером і одним із провідних національних політиків, якби зміг в собі знайти силу волі не перервати, а продовжити переговори з Яценюком, Гриценком і в дійсності висунути єдиного кандидата, хоча б від цих трьох кандидатів, і єдиний кандидат від цієї трійки мав би повні шанси перемогти на виборах президента. Тому перемога Сергія Тігіпка в регіоні і в Україні – це пірова перемога. Тільки в регіоні вона пірова для Сергія Тігіпка, а в Україні вона, на жаль, пірова для суспільства і для всіх тих, хто очікував реальних змін, реформ і ломки сценарія, який нам нав'язали мегапартії, мегаблоки і мегакандидати.